Захворіло ведмежатко. У ведмеді хаті гоє, ведмежатко зовсім хворе, верещить на цілий світ. Ой, болить мені живіт. Запустили хатку цапа і свого
Ескулапа.
Ескулапа, я забувся. Він пішов до ведмежатки, ме, п'є мишу пікічати, в рот і ніс позаглядав, я ж хворобу відгадав. Хай ведмедик мовив тиждень
Тричі в день
капусту теж їсть. Запустили хатку цапа і свого
Запросили кабана.
Кабана і свого чаплуна.
Чаклуна.
Він пішов до ведмежатки, хрюпє, мишу пікічати, в рот і ніс позаглядав, я ж хворобу відгадав. Хай ведмедик мовив ліс, тиждень жолуді поїсть. А сова, що щойно спала, засміялась і сказала: "Не хвилюйтесь, все в порядку, він нічим не захворів. Той п'є стоянці біля хатки, ха-ха, а зведеться медузі, ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Що й бабця летить, бабця сидить. Ой, не з лісу, з граба, каже діткам баба. Де не люблю я спати, а вночі літати. Кай-га-ка-кав, кай-ка-кав-кав, бабусин песик. Жила собі бабуся, і з нею песик жив. Вона любила песика, і він її любив. Бабуся якось ввечері спекла смачний пиріг і песика покликати побігла за поріг. Вертається: ой, лишенько, будився ти спини. І бідне, бідне песик голодний спати ліг. Пішла бабуся кашку варити з молоком. Вертається, а песик воює з гусаком. Ти-ти-ти-ти. Пішла бабуся єбки купити, їбака. Вертається, а песик воює гопака.
Танцює.
Танцює гопака.
Пішла бабуся з лісу нарвати талушок, вітається, а песик одягся кожушок. Пішла бабуся ябки купити в ябака, вертається, а песик пече собі млинці. Пішла бабуся за лісом нарвати талушок, вертається, а песик буде усі книжки. Пішла бабуся к'яничку, книжечки нові, вертається, а песик стоїть на голові. Ніхто ніколи пес не лає, не шмагав. Бабуся каже, чемний будь, а песик каже, гав, гав.